Розпочати я хочу, знаєте, з самого такого базового знання, як все влаштовано на рівні енергії, як все створено, з чого все почалося, з чого все створилося, да, з самого початку. Такий певний конструктор вам покажу, да, намалюю, як це все з самого верху проходило в самий низ, да, і проявилося як певна матерія. Дивіться, я, можливо, буду якось метафорично все розповідати, там, образами, да, але я надіюся, що ви зрозумієте саму суть, вловите, як все працює. Ось дивіться, існує собі енергія, просто енергія, яка повсюди, тобто це така, знаєте, точка пустоти. Ми її називаємо або Бог, Творець, Всесвіт, енергія, пустота, ну і багато термінів, які ми використовуємо. І уявіть, що Бог існував собі і вирішив щось створити. Вирішив себе якось пізнати. І поділив він себе на дві частинки. Тобто він, знаєте, з себе створив таку певну часточку, да, яку розділив на дві частини. І ці енергії він назвав як енергія створення або творіння і енергія руйнування. Руйнування. Да? І тобто розділення, коли йде, да, на чорне і біле. Чорне, навпаки, чорне і біле. Ну, він грав таку гру, створював, руйнував, створював, руйнував. І стало йому сумно. Щось нецікаво, захотілося якогось, знаєте, різнобарв'я. І розділив він ось ці свої дві часточки на чотири. Тобто він, знаєте, ніби з однієї такої молекули створив чотири. І ці першоелементи чотири він назвав стихії.
Земля, вогонь, вода і повітря. І тоді він побачив, що з цих енергій можна вже створювати матерію. Тобто вже дивіться, яке є різнобарв'я всіх енергій, які можна змішувати, і з нього щось створюється. І таким чином він почав так само експериментувати. Далі, спускаючись вниз, яким чином Бог може творити? Да? Далі він себе погрузив в цю матерію через тіло. І в це тіло він заклав ось ці дві енергії розділення і ось ці першоелементи. Тобто кожному він надав ось ці першоелементи, які підвласні абсолютно кожному, тому що це є цілісна часточка. Да? Тобто Бог почав створювати свої мультивсесвіти, якщо можна так висловитись. І ще, дивіться, тут, де в нас йде розділення, це розділення, воно стосується так само і кожної енергії. Тобто кожна енергія може проявлятися як в певному плюсі, так і в мінусі. Тобто, як може створювати, так і руйнувати, тому що це є первичні енергії, які допомагають створювати матерію. Ми не можемо створити щось нове, поки ми не зруйнуємо старе, не знесемо цей фундамент, да, старий, і не закладемо новий. По такому принципу, да, по такому циклічному колу, да, рухається енергія. Вона створює, руйнує, створює, руйнує. Так процес еволюції відбувається. Так ось. І ось ці енергії, так само чоловіча, жіноча, да, ось це все, воно все сюди входить, абсолютно все сюди входить. Наш аватар, тобто в нашому тілі закладено абсолютно все. Тобто сам Бог, дух ще, до речі, забула, наділив нас ось цими всіма якостями, якими володіє він сам. Тобто абсолютно все він передав нам. Але коли ми спускаємося в В матерію нижче, тобто йдуть такі певні рівні, да, вібрації. Для того, щоб проявити матерію і відчути її на дотик, має бути низька вібрація для того, щоб ми відчували оцю твердість. Да? Ось це, наприклад, третій вимір, в якому ми зараз знаходимося, проявлений 3D. Тут 4, 5, їх дуже багато є насправді. Ми навіть своїм людським сприйняттям не можемо це охватити насправді. І для того, щоб заземлити цю енергію і почати створювати її, щоб пощупати, ми опускаємо себе високу ось цю частоту, ми опускаємо себе в низьку частоту для того, щоб як через тіло, як творець, проявляти і створювати ось ці всі предмети, людей, абсолютно все через ось такі віарочки, якщо можна так сказати. Да? І ми через цю енергію починаємо все створювати, тобто заземляти цю енергію. Якщо ми спускаємося ще нижче, вже на рівень людини, да? Ось ми на рівень людини, яким чином ми, ось наша реальність, через яку ми дивимося. Наше сприйняття, воно знаходиться тут. Тобто в нашому мозку, да, йде так само мозок, да, дуже все логічно в нас вбудовано і створено. Мозок, він розділений на дві частини. Так? Ми відчуваємо різні емоції, різні вібрації. Це за рахунок того, що в нас оці стихії, вони танцюють. І ми можемо відчувати абсолютно різні вібрації, різні емоції, і це прекрасно. Низькі вібрації – це не є погано, тому що ми спускаємося задля того, щоб відчути їх, якщо чесно. Так ось, реальність, по суті, вона ніяка, вона просто є. І тільки через своє сприйняття ми її сприймаємо. Яким чином? Ми можемо сприймати як просто его, ми дивимося на его, ми дивимося на свою реальність через его, відповідно, ми себе усвідомлюємо тільки як людина. І відповідно, якщо ми дивимося через его, его дуже часто чіпляється за зовнішню матерію і вимагає дати йому, дати.
Із-за того, що не відчуває себе і не пам'ятає себе творцем. Із-за цього, да, не може підключитися до загального джерела енергії і черпати його звідти напряму. І, відповідно, енергії не вистачає, генерувати з себе ми не навчилися, тому що зовні поступають різні обмежуючі установки, соціальні норми і так далі. І, відповідно, его тільки завжди бере, вимагає, бере, тому що не вистачає. Але можна дивитися через призму Творця. І воно набагато більше, через призму любові. Це не означає всіх любити, бути святим і так далі. Це не про це. Це про розширене сприйняття, коли ти в усьому бачиш ось ці енергії, коли воно умісно руйнується, коли на тому місці створюється нове, коли ти бачиш ці цикли і їх відчуваєш, коли ти бачиш, коли ти з вдячністю віддаєш цю любов. Коли ми дивимося через призму Творця, ми завжди віддаємо. Віддаємо і зовні ми дивимося, знаєте, безумовно. Тобто ми не оцінюємо, що це добре чи погано. Немає розділення. А в его розділення присутнє. І воно завжди бере. От саме тому, що присутнє розділення, ми завжди намагаємося взяти любов. А коли ми дивимося через призму любові, тобто ми відкриваємо своє серце, ми дивимося не через его, через претензії, а ми дивимося через призму Творця, через призму любові, ми віддаємо, і взамін нам реальність віддає те ж саме. Через любов ми завжди віддаємо, через его ми завжди намагаємося взяти. Коли ми намагаємося взяти, в нас наше сприйняття, воно звужене до людського. І ми не можемо побачити ширшу картину. Ми не можемо, знаєте, ніби прочитати сценарій крізь цю ілюзію. Тому що все створено тільки через нашу ось цю призму. Тобто всіх людей довкола, всі ситуації, абсолютно все ви створюєте самі для себе, для того, щоб пограти в цю гру і пізнати самого себе. Як Бог, вертаємося до самого початку, пізнає сам себе, тобто проекцію собі створює.
Ось таким чином ми, як творець, пізнаємо самі себе, але вже зараз настав час, коли ми вже внутрішньо, да, виросли до того, що можемо брати відповідальність на себе, і нам вже не потрібно, знаєте, створювати причинно-наслідковий зв'язок для того, щоб зрозуміти, якщо я зроблю так, то я отримую то. Да? Ось такі штуки на рівні особистості. А ми вже просто відчуваємо і йдемо за покликом душі, і ми знаємо, що це буде якби добре і для мене, і автоматично воно стає добре для інших. Звичайно, це сприйняття, воно так само всіх різне. Для когось, ну, якби те, що для когось добре, для іншого може бути це не добре. Да? Тому тут теж таке питання ще. <laughs> Але кожен з нас відчуває, коли він транслює, коли він віддає. І віддає, не чекаючи нічого взамін. Ось тоді відкривається серце, ось тоді ви починаєте бачити більше, ширше і безумовно сприймати абсолютно всі події. Тому що, дивіться, коли ви стаєте на духовний шлях, це не означає, що ми стаємо такі всі в любові, такі всі святі, такі всі правильні. І що немає ніяких перешкод, і якби... Ні! Їх стає ще більше. Їх стає ще більше. Але змінюється тільки одне – ваше сприйняття до цих перешкод, до цих ситуацій. Тільки ваше сприйняття змінюється. Ви можете бачити в цих ситуаціях любов і вас розширює. Ви просто, яким чином ми бачимо в цьому любов? Тому що коли ви піднімаєтесь на ситуацію, ви бачите, як ця ситуація вас вчить. Все, що відбувається довкола вас, воно сприяє тільки тому, щоб ви проснулися і згадали себе, що ви є абсолютні, що ви є достатніми, що ви є, ну ви як Бог створюєте це все. Просто усвідомити ось цю потужність, наскільки ви абсолютні, що ви можете створювати будь-яку для себе ситуацію самі ж, своїм сприйняттям. І проживати цей досвід. Настільки ви абсолютні. Якщо якась людина страждає, наприклад, да, чи якісь ситуації такі неприємні відбуваються, це тільки задля того, щоб вона прожила цей досвід і проснулася знову, все Все спрямоване на те, щоб ми піднялися вверх до ось цього першого джерела. Не в особистості ми знаходились, тому що тут тоді наша реальність, вона обмежена. Обмежена тим, що ми бачимо. Коли ви піднімаєтеся вверх до ось цього джерела безкінечного енергії, ви через себе просто пропускаєте ці потоки через тіло, і вже напряму Бог починає створювати через вас, транслюючи цю високу частоту, яка просто перекидає вас в найкращі гілки реальності. І це відбувається автоматично, в залежності від того, на якій частоті ви знаходитеся, ті і моменти до вас притягуються. Не ви їх створюєте як особистість, а ви як творець це притягуєте і своїм сприйняттям це розфарбовуєте в певні емоції, відчуття, забарвлення, хороше чи погане. Тобто це про те, що, знаєте, якщо 10 людям показати одну й ту саму картину, кожен з них побачить своє. Оце і є те, що реальність для всіх однакова, але кожен через своє сприйняття сприймає її по-різному, в залежності від того, на якій вібрації він внутрішньо знаходиться.